Малята, в українській мові є дуже схожі слова «знайомитись» і «ознайомлюватись». Давайте розберемося, у чому різниця. Знайомляться люди. У цьому приймають участь двоє або більше людей, а ознайомлюються із явищами, поняттями, живими і неживими об'єктами. При цьому людина сама планує свої дії. Ознайомлення може відбуватися під час подорожів, роблячи дослідження у лабораторії або просто спостерігаючи за природою, читаючи книги, журнали, газети, комікси, казки, слухаючи цікаві історії та легенди в інтернеті чи по телевізорі, під час навчання в садочку чи в школі. Давайте проведемо гру, де спробуємо познайомитися чи ознайомитися із предметами, явищами чи об'єктами. Книга – це не живий об'єкт, тому з нею можна ознайомитись. Як це зробити? Її можна роздивитись, яка форма, розмір. Її можна почитати, погортати і в цей час з'ясувати, із якого матеріалу вона зроблена, що в ній намальовано, написано, і з'ясувати, чи корисна та цікава інформація в ній для тебе. Незнайомий – це людина, тому з ним можна познайомитись. Як знайомитись, ми з вами з'ясували на попередніх заняттях. Дощ – це явище, воно не живе, тому з ним можна ознайомитись. Як це зробити? Під час дощу спостерігати, який він, що залишає після себе на землі, коли є на калюжах бульбашки, а коли ні. Спробувати долонькою, який він на дотик. Також можна подивитись книжки і фільми про дощ та дізнатися якусь нову інформацію для себе. Знайомлюючись і ознайомлюючись, ми розширюємо свої знання про оточуюче, і цей процес відбувається все наше життя. Бажаю вам успіхів на цьому шляху!